Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся зовсім не огляд на нове доповнення «Кінне ранчо». По-перше, хочу випити за ваше здоров'я. А по-друге, давайте починати. Власне, це я, тому що я подумала, хто ще може оглядати це доповнення і вино в ньому, як не я. Але ми зараз мене трішечки перевдягнемо. А ми оберемо, щоб нам висвічувався лише пак кінне ранчо. І вдягнемо мене так трішечки по-ковбойськи. От такі шортики мені подобаються. І кофтинка. Кофтинка, кофтинка, кофтинка. Ось така на одне плече. Мені теж подобається, вона є фіолетова. А ось цей пояс прикольний, хай залишається. А замість кросівок ми вдягнемо мені якісь ковбойські черевички. Оці, наприклад. Тільки давайте чорні, бо фіолетових знову ж таки нема. І під цей образ я дуже сильно хочу вдягнути ось ці в мене є класні диряві колготки в сіточку. Все, я вважаю, прям дуже-дуже слей. Ну і звичайно, ми вдягнемо мені капелюшок. Ось цей. Є рожевий такий Barbie style, але це не моє. А я собі, мабуть, вдягну просто звичайний чорний капелюшок, бо Sims продовжує булити любителів фіолетового і не додає нам фіолетових свочей. Також я хочу додати собі манікюр подовше, ось цей просто буде шикарно. Давайте переглянемо швиденько інші мої образи. Ось такий офіційний в мене наряд. Ось такий спортивний, звичайний. А піжаму я не змінювала, залишила, яка була. Ось такий в мене наряд для вечірок, такий дуже розпусний. Ось такий купальник, я його теж не змінювала. Ось такий наряд на жарку погоду, я його також не змінювала. І змінила, зробила ось такий зимовий костюмчик. Додала ось цю курточку, це теж з кінного ранчо. І давайте ми трішечки підредагуємо, власне, задля цієї цілі мій характер.
Oh, long
Приберемо те, що я гік, і те, що я не люблю дітей. А замість цього додамо мені, що я люблю коней. Де тут є? Любить коней. І давайте подивимось, чи є тут якісь риси, пов'язані з, власне, нектаром. Ні, ні, риси, пов'язані з нектаром, нема, тому ми візьмемо мені ранчера.
So Shoba.
Все. Ось така дівчинка. Давайте ми повернемо їй її звичайний повсякденний наряд. І зустрінемось з вами на ранчо. Ну що ж, це моя остання спроба записати це відео. Так, як ви можете бачити, в мене вже ні настрою, ні сил. В мене є тільки вино. І то його залишилось небагато. Отже, в тому шматку відео, яке ви ніколи не побачите, ми з вами трішечки розвинули з нуля наше ранчо. У нас тут є два дорослих коня, і від них народилось вже оце лошадко. Гілка навчилась робити нектар. Так, де в нас зберігався полуничний? Отут. Давайте ми і цей полуничний туди покладемо. Я навіть не знаю, що з приводу цього всього робить. У нас є трішки грошей, давайте поставимо смітник. Де в нас тут ще було сміття? Іди, до речі, подоглядай за рослинками. Отут у нас ще бокал вина стояв. У нас тут дерева, до речі, вже виросли, скоро зможемо збирати з них врожай, це добре. Ну, але, у всьому цьому є якийсь плюс. Принаймні, мої сусіди вже ніби завершили свердління, і, ну, на цьому шматку відео не буде свердління. Це вже якийсь плюс, це вже щось хороше. І я навіть за це вип'ю.
Можете подивитись на качечок, на лебедів. Дуже гарно. Дивіться, вона дуже задоволена, тому що вона погралася з лошадком і вона ніби прийняла пологи. Іди щось поїж. Ось всі наші тваринки тут. Можете спостерігати за тваринками поки що. Сумно, звичайно, що такий великий шматок геймплею випав, але, ну, ви можете зараз подивитися, як гілка збиратиме какашулечки. Це теж важливо. Що таке? Чому ти така зла? Давай поговоримо з тобою, заспокійся.
Sophie,
Його треба заспокоїть, бо він дуже в стресі. А що йому там не вистачає? Енергії. Ну так іди, сонечко, поспи. Дуже, звичайно, сумно мені тепер. Чому він в стресі? Іди, заспокой його. Тяжко. Це... Той в стресі, той сумний, жах. Давайте назвемо ще кізочку. Ми назвали цукерочка нашу рожеву вівцю, а от кізочку не назвали. Як ми назвемо кізочку? Давайте ми кізочку назвемо Дерезуня. Ну, знаєте, коза дереза, а це маленька кізочка, тому вона дерезуня. І треба буде ще погодувати їх. Ну, ось так. Граємось, годуємо наших кізочок. Давайте будемо заробляти на ній гроші. Ми можемо продати шерсть і продати молоко. А це ми можемо витерти. Давайте подивимось, чи нема ще какашульок.
Поки що нема. Наші коні. Ну, розкажи йому жарт. Я не знаю, ще я спробую його заспокоїти. Все в порядку. Хто це? Це сік чи лоза? До речі, треба ж вам розказати. От, ми спочатку завели ось цю конячку і назвали її Лоза, тому що вона виноградна, лоза виноградна. І вона зараз в порядку, все в неї excellent. Потім ми завели оцього коника, ми їх врятували, тобто вони були ці дешеві за 200 з чимось мільйонів, недорогі, непородісті і зі складним характером, але дешевші. Він зараз теж в порядку, він виноградний, тому я назвала його Сік. Я змусила їх зробити лошадко, і от у них родилось оце малесеньке чудо, яке я назвала Сорбет. Сорбет виноградний. І він зараз дуже в стресі, і ми намагаємось його заспокоїти.
<laughs> Me, Roby Physique,
Так, що там він все ще якийсь незадоволений. Давайте з ним поговоримо. Давайте погладимо йому так. Давайте з пляшечки його погодуємо. Що не так, дитино? Що не так?
Can a game? Oh. Boo boo. Oh, boy.
Гілка дуже щаслива, тому що вона займається своїм ранчо, їй це подобається. І все, він щасливий теж. Давайте ми йому скажемо, щоб він пішов, погрався в цей м'ячик. Я, власне, йому цей м'ячик і купила. Все, всі коні в нас щасливі. Сорбет зараз піде гратися. Ні, щось він не хоче гратися, але окей. Далі хай вони тут самі собі чилять, а ми підемо подоглядаємо за нашим садочком. Оце теж треба прополоти, оце треба продати. Отут треба прополоти, полити і обробити від шкідників. І я буду дуже щаслива, неймовірно щаслива, якщо в нас достигла полуниця, тому що це буде означати, що Ми зможемо робити далі нектар, а я дуже вам хотіла показати, як це робити нектар. Що вона там незадоволена? Чим вона незадоволена? Вона зробила поганий продукт. Жінко, заспокійся. Так, в нас є... Давайте це продамо. І гриби теж продамо. Ага, в нас є ще для піддобрення. Давайте піддобримо. І ми з вами можемо зробити ще два полуничних нектара, тому що для одного нектара нам потрібно 3 фрукти. У нас зараз є 6 полуничок, тобто ми з вами можемо два нектара зробити з цього. Давайте вона закінчить цим і одразу піде до нашої нектарниці і зробить полуничний нектар. Тут наша рожева овечка, наша цукерочка пасеться. Що там наші коники? Тут лошадко знову невдоволене. Да що ж з тобою не так? Він знову в стресі. Дуже важко з цим лошадком. Чому батьки його не заспокоюють? Важко, важко з цим ранчо. А воно, до речі, вже скоро матиме третій рівень. І ми відкриємо ще деякі види нектару. Я думаю, от зараз вона зробить ще одну пляшечку полуничного нектару і вже прокачається до третього рівня. Я на це сподіваюся. Давай, гілочка, давай, я в тебе вірю. Ну, давай, ну ще трошечки. Ну, будь ласка. Ну ні, ну там буквально ще трошки не вистачило. Ну, як так? Почисть. Нам доведеться купити щось. Давайте купимо яблука, вони дешеві. І зробимо нектар з яблук. Просто щоб докачатися вже до того третього рівня, бо це якесь знущання.
Давай, жінко, я в тебе вірю. Є! Третій рівень! Ура! Так, і давайте просто перевіримо, які нектари нам починають бути доступні на третьому рівні. І так, на третьому рівні ми можемо робити нектар з трави. Це щось прикольне. І нектар зі сміття. Це щось неприкольне. Нам потрібна сміттєва рослинка. А хіба сміттєва рослинка не приходить з Ecolife? Тобто мені тупо недоступен один вид нектару, тому що в мене немає Ecolife. Це, по-вашому, прикольно? Мені здається, не прикольно. Я маю купити ціле доповнення за 1000 гривень, просто щоб додати собі один нектар, а хоча мені геймплей Ecolife не цікавий. Я не збиралася купляти це доповнення, і я не буду, ви мене не змусите. Давайте заспокоїмо нашого лошадка. Іди, calm down його, calm down, calm down, і ще розкажи йому якийсь жарт, розкажи, і поговори просто з ним. Лоза в порядку, а сік чомусь сумний. Давайте його розрадимо декілька разів. Тепер вона теж сумна. А чому вона сумна? А, вона, типу, емпатично до коня ставиться. Іди попісяй. Іди попісяй і в душ сходи. О! Давайте ми зберемо цю травичку. Так. Ага, в нас є тепер 11 цих штучок, і ми можемо з неї, з цієї трави, наробити нектару. О, так. Давай. А взагалі, нектар з трави — це схоже на якийсь сільський самогон. Це щось типу абсенту, не знаю, але, ну, це прикольно. І дивіться, в неї вже виходить зараз дві пляшечки. І вони навіть нормальної якості. Давай, поки ти щаслива, роби ще.
Я вам буду зблизька показувати, як вона це робить. Да, який love day? Love — це не про нас з тобою, Гілка. Навіть не засмучуйся. У нас love до нектару. Давайте подивимось якість. Excellent, excellent, normal, normal. Тобто вона спочатку робить типу normal, а потім вже прокачує skill, розбирається, як робити саме цей вид нектару. І починає робити його краще. Давайте от кудись сюди запхаємо. Воно, мабуть, порожнє. І давайте подивимось, чи не треба нам ще щось піддобрювати. О, ми можемо ось це піддобрити. Це ми можемо якість покращити. Це добре, вони будуть трішечки краще. Так, ми все вже піддобрили, так? О, оце можна ще покращити. Цікаво, а ці можна піддобрювати какашульками? Ні, на жаль, не можна. Тому давайте купимо, нас вистачить на ось такі два, тому ми візьмемо їх. Ну, щоб хоч якось піддобрити, потім будемо більш багаті, будемо більш дорогими добривами піддобрювати. Тут в нас, до речі, латук росте. Ось так, ми за садочком нашим доглянули. Можемо ще зібрати какашулечки. У нас малий знову в стресі, я просто, ну, реально не розумію, що не так. І нам треба чистити кізочку. Давайте ми її дерезунечку нашу покличемо. І вона прибіжить, ми її почистимо. Чому вона сумна? Що сталося? А, це через те, що свято погано пройшло. Ну, Гілка, не засмучуйся, зараз зробимо тобі свято.
Перше, іди почисть її. Що вона там? Вона нещаслива. І поговори з нею. Там, не знаю, пограйся з нею. А цю треба погодувати. Давайте ми її погодуємо. Ну і заодно вже раз ми тут, то й вже і почистимо. Іди, що ти зависла. Від них дуже позитивні мудлети, до речі, бачите? Вона дуже щаслива, що вона спілкується зі своїми тваринками з ранчо. Одразу її можна постригти. Це вона щаслива. Так, давайте ще кізочку нашу дерезуню знайдемо. Її, мабуть, можна буде подоїти. О, треба піклуватися про садочок. Але спочатку мені потрібна коза. Де ділася коза? Скажіть мені, будь ласка. Тут у нас курник стояв, ми його продали, бо не було грошей. Ми загубили козу. Панове, ми загубили козу. Де коза? Де коза? От проблема цих овечок і кізочок в тому, що я не можу їх ні покликати, і вони рілі можуть бути де завгодно на території, і, як ви бачите, я просто її не бачу. Я не бачу, де поділась моя коза. Кудись пропала коза. Кудись пропала коза. Well, знайдеться, мабуть. Трава ще не виросла, але в нас є аж 12 полуничок. А хто не знає, 12 поділити на 3, то це буде 4 взагалі-то, та? Табличка множення. Угу.
І ми можемо, значить, зробити 4 пляшечки нектару. Давай, давай, гілочка, роби. І вона все одно падає. Просто, як би довго вона не прокачувалась з цієї нектарниці, вона все одно падає. І, до речі, вона сумна, тому в неї може не вийти нектар, тому що я виявила, що і настрій впливає на це. Конячка. Знову в стресі. Що йому не подобається, я не знаю. Він в мене вічно в стресі. Ті спокійні. Просто добре все і все добре. Ну ти ж мати, заспокой його. Голодна вона. Роби нектар голодна, потім поїси. А нектар, до речі, поповнює харчування. Тобто, якщо ваш сім голодний і вип'є нектару, він трішки менше буде хотіти жерти. І так, ми зробили 4 пляшки нектару, 2 з них якості Excellent і 2 нормальної якості. Давайте ми їх віднесемо в наш підвал. Полуничний нектар ми зберігали десь тут. Давайте ми сюди його і покладемо. І що я хочу? Хочу зараз, щоб гілка пішла сюди, щоб вона відкрила оцей ящичок. В неї тут поганий нектар, але він вже трішечки настояний. Вона його зараз дістане. І drink, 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 drink. Молодець, одразу два. Прям підтримую тебе.
Ubenaba.
Ну що, мої любі, ось таке коротке відео, просто на більше в мене нема сил <laughs> після всього цього знімати, але принаймні я просто перевірила, як працює вебка, ваше здоров'я. Якщо ви хочете, щоб я зняла ще серію виживання гілки на ранчо, пишіть у коментарях. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, можете ще дзвіночок натиснути, якщо хочете. А з вами була Гілка Виноградна і Гілка Виноградна. Па-па!